Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми пишемо з вами діагностувальну роботу з математики за темою ділення та множення багатоцифрових чисел. Тому, будь ласка, сядьте рівнесенько. Для роботи підготуйте зошит для діагностувальних робіт з математики, ручку, лінійку, олівець та чернетку. Завдання читайте уважно, виконуйте охайно, правильно оформляй завдання. Не забувайте кількість відступлених клітиночок. Обов'язково будь уважним, не поспішай, в тебе є час. Також обов'язково роби перевірку. Читай завдання уважно, записуєш номер завдання і що це. Або, наприклад, пишете 1 з крапочкою, обчисли. Записуєте приклади та усно їх обчислюєте. За потреби відео ставиш на паузу. Бажаю успіхів і не забувайте себе самооцінити та надіслати роботу вчителю. Почали! Самооцінюємо себе кольором або буковкою. Дякую за увагу. Чекаю ваші роботи. До побачення!